Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб далі прокачувати наш клан. Ну і само собою не просто його прокачувати, а ще й прям реально здобувати більше і більше сили. Ну і зараз ми зробимо так, що можливість додати більше народу була більшою. Тому що люди заходять, ну в основному вони не сильно так, щоб багато фармлять. Типа є два кента, два прям таких глобуса здорових, це Рот і щас, де він ще один? Ось цей Найс. От він фармить хорошо, і Рот фармить хорошо. Я фармлю, ну, я б не сказав, що я капець як багато фармлю, але всі остальні теж фармлять не дуже багато. Тому, скоріш за все, ми будемо щось думати з приводу того, щоб трошечки чуваків кікати і додати ще нових. Іменно кікати тих, хто не дуже активний. Не хочеться взагалі нікого виганяти, тому хочеться, щоб чуваки, які попали вже в клан, ну прям реально конкретно жорстко валили. Але поки що ми нафармили, ну як ми, Рот і Найс нафармили нам 200 коїнів. І я хочу за ці коїни прокачати member limit, щоб людей було ще більше. Тепер уже двадцятка народу в нас є, і ми можемо прям конкретно жорстко прокачуватись. Ми можемо ще, звісно, coin boost вальнути, але, ну, це, якщо чесно, взагалі не топ, тому що це coin boost, як я розумію, просто coin boost. Хоча це coin boost клан. Да, це кланові коінбусти. Ну, 1%, чуваки, ну це якось мало, капець. Ладно, або 5, або 10, а 1% це прям супер мало. Так, 4800 дальше. В общем, поки що у нас тут 15 гравців. Будемо щас бачити, люди будуть заходити далі і далі і далі. І скоріш за все, потихеньку будемо челіксів ми кікати. От, це обов'язково. А поки що давай подивимося, що нам надарили взагалі на пошті. А надарили нам цілих 100 подарунків. Давно я сюди не заходив, не дивився. Просто прикинь. Санта TV Man, Хайпер, прям відразу Хайпер. Сігма Кейс. Привіт, якщо зробиш клан, чи можна до тебе в клан? Ну, чуваки, в клан можна, обов'язково можна в клан, але давай попробуємо цього чела в клан зараз додати. Прок Сендей. Я попробую його запросити. Тут, звісно, чуваки вообще супер дико валять. Ось, о, Манов так, Телантрік клан. Тут, коротше, жорсткі великі клани, але мені здається, що ми можемо теж спокійно залетіти в топ-100. Типа, нас віддаляє всього-навсього, типа, 4000 очків клана. Нас віддаляє. Ми можемо туди зайти, це не є великою проблемою. Просто треба всім реально валити, всім реально жорстко валити. От, але, звісно, це трошечки нелегко. В общем-то, давай попробуємо когось додати. Ось цей чувак. Invite, you are called down, try again. А ну ще раз. Все, я його запросив. Я його в клан запросив, не знаю, наскільки, ну, жорстко він буде валити, але я сподіваюся, що буде валити він нормально. Так, давай дивитись далі. По суті, у нас тут подарків просто тонна подарунків. І отакий ось чел, який фармить теж коїни, обалдеть. Він працює як Санта, но Санта дає 2000, звісно, це 800. Він дає менше, ніж вчений камерамен. Тому, ну, не сильно він буде для мене цікавим. Ось такий челікс і 1500 коїнів, і 1500 гемів. А це хорошо. Годлік, просто капут. Ти прикинь, Сіністер, Хайпер. Це, кстати, чувак, якого я додавав в друзі, але він не може прийняти, бо в мене вже ліміт.
Тому ми обов'язково попробуємо зробити так, щоб його додати. Ось цей чувак просто віддає весь свій інвентар. Тоже обалдеть, величезне дякую. Сейбер Мутант, Демон, Грін Лазер, Титан Бічбол. Ще один хайпер. І він уже ж давав хайпера. Він ще одного тупо накинув. <laughs> Обалдеть, друзі, де ви їх берете? Обалдеть, ще Спайдер ТВ. Добав, друзі, добавимо обов'язково. Ще один Годлік, ще один Future Large Clockman, ще один хайпер додай в клан. Питань нема. Зараз будемо пробувати додавати. Бо в клані у нас постійно заміна гравців прям конкретно шурує, тому що чуваки, ну не всі, я б сказав, не всі грають. Не всі грають, тому доводиться їх кікати і додати нових челів. І, в принципі, все. Так, значить, тоді всі подаруночки ми приймаємо. Юнітів у мене вже тонна. Юнітів у мене вже тонна. Хайперів у мене теж вже зібралось гарненька кількість. І, звісно, було б класно їх попродавати, але продавати ми їх не будемо. Значить, так, дивимося. Найс, він теж в нас в клані, правильно? Так, давай подивимося. По ідеї, да. Да, він в клані. І Сапту Ярік. Сапту Яріка в нас в клані нема, но у нього. Ну і по юнітам не супер жорстко. В принципі, кенти, тоді погнали. Я хочу, знаєш, що пройти? Так, тут coconut case дають. В принципі, можна ось сюди зайти. Так, тут дають coconut case, значить, кейс ми потім продамо. Coin boost ми юзаємо і погнали. Все, поїхали вчетвером. Просто зараз буде легчайша ізічна перемога. Ми просто забираємо сили в клан. І нам треба прям супер жорстко фармити. Супер-супер жорстко. У мене насправді юніти супер лайна сюди. Ну, що ж поробиш? Я сподіваюся, кожен з вас буде щось трошки дефати. І все в нас буде, слава Богу. Фух, хорошо. Так, Санти ми всі виставляємо. Хочеться, звісно, ще виставити когось того, хто буде всіх тут бити. Но, кстати, міні-сігма теж норм сюди. Но є одне но. Міні-сігма стоїть набагато дорожче Грін Лазера. Поставити дві міні-сігми — це трохи дорого. Ну, я сподіваюся, що ми зараз будемо потихеньку дефатись. Потихеньку, помаленьку дефатись доведеться. Сподіваюсь, що ми з першого разу не програємо. <laughs> Бо в мене, типа, з першого, хто може дамажити, це Голден, а він стоїть 2,5 тисячі доларів. Це трошки дорого. Це, типа, навіть не трошки дорого, це супер дорого. І мені здається, пацики, що треба буде, щоб хтось базу прокачав, щоб ХП добавило, щоб, ну, ми могли трошки потягнути цей момент. Найс поки що взагалі нічого не ставить, я не знаю. 450 баксів. Мені не хватає. Мені не хватає, але я поставив Сігму. А, прокачали базу, все хорошо. Наступна база 500 коштує. Ні, ти знаєш, вони дамажать. Так, тут барикаду поставили, хорошо. Уже трошки деф пішов. Так, ставлю Сігму. Сігма потихеньку дамаже. У мене ні діджея нема, взагалі нікого нема. І ставлю ще одну Сігму, хай пацики підзбирують бабки. Ну нам базу прям капець дамажать. Базу капець дамажать, Сігма не справляється. І ніхто не ставить юнітів! Нас 30 хп осталось бази. Ну, награлись кенти. <laughs> Награлись прям конкретно. Да, пішли ми, звісно, в той режим, не взявши нормальних юнітів. Трошечки не подумали. Не подумали. Ну, в принципі, то все ерунда. Зараз вони до мене законектяться. Я, правда, щось, ну, Такий Black Chill. Це поняв, це нормальний такий скінчик був у мене. Пациків десь тупо нема. Ну, значить, я думаю, що вони без мене там нормально справляться, а ми погнали, значить, на трейдплазу. Бо я думаю, що фармити я буду, ну, десь поза кадром на клан, тому що по-любому треба фармити, тому що я супер-мега хочу в топ-100 попасти. Типа ультра хочу в топ-100, і якщо для цього доведеться отако дивитися, хто супер внизу, і тих кікати, то, ну, по-любому, я просто зіграв одну катку, мені дало 75 сили. В Endless моді я зіграв одну просто катку, мені дало 75 сили. А кенти, получається, набрали ще менше сили, тому мені здається, що вони взагалі майже не грали. От, тому, скоріш за все, їх, звісно же, доведеться кікати з клана, тому що по-другому тупо, ну що ж поробиш ще? Що ж ще поробиш? Значить, хайпери вообще зараз по 7 тисяч продаються. По 7900, да? Я ще знаєте, що хочу запровадити в клані? От в клані прям супер жорстко хочу запровадити, що чуваки, які по силі за ось останній тиждень будуть знаходитись в топ-5, ті чуваки будуть получати нормально гемів. От прям хорошо гемів будуть получати. Вони, ну, топ-1 умовно там получе хайпера, грубо кажучи. Топ-2 там получе щось попроще, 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 попроще. Ну, типа топ-5 там 1000 гемів, топ-4 там 2000 гемів, топ-3 там 3000 гемів. Оцей чувак получе 5000 гемів, а цей умовно получе тисяч 10 гемів. Отак можна запровадити. Типа дивись, зараз у нас п'яте число, я записую, відос вийде десь 6-7, і я думаю, що, чуваки, пора старатись. І тоді, коли вийде відос, якщо нічого в клані не зміниться, то ми просто кікнемо чуваків, які не грають, взагалі, типа, не грають, оставимо там трьох гравців чи чотирьох, наприклад. І ви зможете всі зайти і прям конкретно пушити цю силу. Прям супер пушити. Тому що по-другому тупо ніяк. Я не знаю, що по-другому робити, якщо чуваки просто-напросто вроді заходять, вроді валять, а вроді й не валять. І потихеньку щас можна сидіти, отако виставляти всяких чуваків на продажу. Прям вообще виставляти і не паритись, тому що я тут можу продавати і продавати вообще тонну. Фенменчик, пожди. Я ж тебе чо не продавав, фенменчик? А, і кстати, добавили оцю ось кнопку. І тут ось можна дивитися, хто в тебе що коли купив. Да, обалдеть, прикольно. Вообще прикольно. Раніше не було цієї кнопочки, і тут пошук добавили. Тоже, типу, прикольна штука. У мене Tropical кейсів вообще купа. Я не знаю, ну я їх відкривати не буду, бо, ну, вони мені тупо не надо. Сігма кейси я теж відкривати не буду, я їх тупо буду продавати. Мені їх просто конкретно жорстко понадаровували. І ще, друзі, якщо ви хочете просто класних юнітів собі, то обов'язково завітайте в мій магазин, тому що саме в моєму магазині можна прикупити собі будь-якого юніта в Toilet Tower Defense, FNAF Tower Defense, в Skibidi Tower Defense, Blox Fruity фрукти можна прикупити. Тому, якщо ви хочете, то все можете собі прикупити і не паритись абсолютно, тому що, ну, як би то сказати, це кайф. Посиланнячко в описі.
Так що прикуповуйте. Так, тут за 20 тисяч сігнутий, у мене почти за 20 обичний, значить, треба скинути чуть-чуть ціну. Купили Clockwoman, хорошо. Значить, поставимо тут 18 тисяч. Не будемо паритись особо і нагліти теж з ціною теж не будемо. В общем-то, кого б я ще виставив на продаж? Я не знаю, Вулкану цей чел, походу, вже сіки не стоїть, сіки я його виставляв. Він уже 4500 тут. <laughs> Я його так ні разу і не ставив. Ще тут є Axe Upgraded Titan, ще ось є Boss Toilet, якого теж я ні чорта не відкривав. Так, Вулкано, Вулканік чел. 4000 гемів поїхав. І я думаю, інтерактив з винагородами за топ по клану дуже класна штука. Дуже класна штука, тому що, ну, отако отримати на халяву приколів різних — це кайф. Я думаю, вообще, по-хорошому буде спробувати от прям всіх прибрати, хто тут є, і на стрімі закинути сюди купу народу. От прям, ну, мені здається, що так було би дуже хорошо. От прям максимально круто так би було. Тому що зараз поки що я навіть не знаю, що я хочу, типа, ну, кого я хочу кікати, кого не хочу. Надо почекати трошечки. І хто взагалі прям, ну, не справляється, того, звісно, доведеться замінити на того, хто буде справлятися. Так, у мене, кстати, купили Годліка. Годліки вообще постійно купують. Це реально хорошо. І поки що, щоб не враховувати оцю силу. Так, щоб я ще таке виставив на продажу. Почекай, почекай, почекай. Демона я ж був прибрав. 1800 ставим. І за те, що в мене юніти вже стояли на продажі, мені треба їх якось або знімати з продажі і ставити заново, або вообще, чорт його пойми, що мені з ними треба робити по-хорошому. Хайпер у мене висить за 7600. Це сама дешева ціна щас. О, купили, кстати, вогнеметчика. Непогано. Тебе за всі дев'ятки поїхав. Мехбанік. 2000 гемів поїхав. Фух, ну диви, які просто в мене бомбезні юніти продаються, і ніхто нічого не купує. Вообще, ніхто нічого. Хоч би хто щось прикупив, га? Юніти супер жорсткі продаються. Фенмена не хочу поки продавати, тому що кейс пропаде через 2 дня, а там буде видно. Фенмен може коштувати нормальних бабок. Їх 76 тисяч всього на все. Їх багато юзають, ну, іменно самих фенменів. Мені здається, що, ну, вони потрібні. Годліка прикупили, це хорошо. Торч чел, давай. Грінлазера теж купили. Цього чела давай за 199 оставим. Грінлазера в мене забрали. Ну, у мене нових грінлазерів нема. Future Large Clockman давай за 150 поставимо. По суті, юніти виставлені на продажу. Правда, треба тепер сидіти просто тупо і чекати, поки чели будуть прикуповувати. Так, купили ще Torch TV Мена. Я не знаю взагалі, навіщо його купують за 99 гемів. Він же ж нубський вообще персонаж. А, ні, в нього 49 тисяч ДПС, лол. Він з плешом ще й б'є. Я думав, він вообще нубський, поняв. Ось Страйдер Туалет, тут в 72 тисячі ДПС. Це вообще хорош. Цей 50 тисяч ДПС, теж непоганий. Цей 36, цей 55. В цілому непогані чели. У мене ще, кстати, коїнів трошки назбиралось. Тоже хорошо. Коруптора ще 50к тупо стоїть. <laughs> Коруптер тема. Правда, не беруть поки нічого такого солідного в мене. Ну, що ж поробиш? А цей Акс чела ще хороший, мені здається. У нього ренжа класна, демедж хороший. Ну, типа, кулдаун дуже хороший. І 130 тисяч ДПС у нього. Він прям непоганий. Їх 8 тисяч всього на все є в ігрі. Я думаю, що треба буде прикупити ще таких собі челів, бо ось Аква чела то я пробував. У нього хоч і 140 тисяч ДПС, але в нього якось оцей AOE damage дуже поганий. А в оцього чела, мені здається, непоганий. Бо Вулканік, ну, такий собі звичайний чел, просто по ньому видно, що він нікому не цікавий. Бо стоїли тут трошки, звісно, хорошо. 120 тисяч ДПС, у новий годлік, типа набагато крутіший, ніж цей. Тому, в принципі, це прийшла нова заміна старому годліку. В принципі, Titan Firework, як я й думав, він упав в ціні вообще капець, він по 50 тисяч стояв, по 60, по 70. Зараз уже за 20 його продають, за 25. Хоч і в нього 90 тисяч ДПС, в нього ренджа така собі, кулдаун такий собі, та й, короче, він б'є там слабо. Слабо, слабо, слабо. Так, я оце думаю, може мені треба coconut кейс продати. Тому що зараз ж coconut кейси що купують? Тому що там можна в топ попасти за відкриття коконатів. А коли топ цей приберуть, то ти вже ні чорта і, ну, <laughs> ні чорта тобі ці коконати і не надо будуть. По суті, мені щось так здається. Але ще більше мені хочеться з кланом розібратися. Тут вже 20 чоловік то набралось, але поки що я не бачу якихось змін. Ось у чуваків багато нових зайшло. Типа деяких з них я добавив. Кстати, вулканіка купили за 4 тисячі. Багато з них я добавив, типа двох чи трьох я сам добавив. Я думаю, що вони поки що просто ще не в ігрі, вони не знають, що їх добавили в клан і що можна пробувати сидіти розносити. От, але обов'язково, звісно, треба буде довалювати прям крепко. Бо хотілося б, звісно, щоб всі чели валили так, як ось Рот або Найс. От, аби вони так всі валили, то було б вообще круто. Було б вообще максимально бомбезно. А в мене ось тут коінбуш ще щось висить. <laughs> Чого він тут висить, я вообще не понімаю. Ладно, ладно. <laughs> Непогано. Ну і в принципі, друзі, про плани свої я розказав. Обов'язково будемо думати і дивитись, що там з кланом. Будемо самі теж будемо назбирувати силу нормально. І, в принципі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени, долучатись до телеграму. Не забувайте купувати юніти в моєму магазині. Всім пока-пока.